Мікі Маус та різдвяні спогади. На календарі грудень, наближаються свята, вулиці замело снігом. Удома ж тепло і затишно. В каміні потріскує вогонь. Мікі та Мінні Маус проводять вечір за улюбленим заняттям. "У нас стільки різдвяних спогадів", – радісно сказала Мінні, роздивляючись світлини у фотоальбомі. "Мікі, а за що ти найбільше любиш Різдво?" Мікі на якусь мить замислився, а потім відповів з щирою усмішкою. "Кожен мій спогад про Різдво дуже радісний, тож я люблю це свято за багато приємних моментів. Головна прикраса дому на Різдво – святкова ялинка. На ялинковій базарі я обираю найгарніше деревце. А ще я люблю діставати з коробки іграшки та прикрашати ними ялинку. Ця традиція дарує святковий настрій. А вогники на гірляндах такі барвисті та мерехтливі. Усі прикрашають дім до свят, чіпляють на двері різдвяний вінок. Робити святковий декор власноруч так цікаво, весело і захопливо. Різдво – це час, коли по-справжньому відчувається дух свята, а дім наповнюється веселощами, жартами і сміхом. Я обожнюю вішати чобітки над каміном і класти туди невеличкі подарунки та солодощі, щоб потішити друзів різдвяного ранку. І обов'язково гілочки омели над дверима. Поцілунок під омелою – моя улюблена різдвяна традиція. Це так романтично. А хто ж не любить гуляти ввечері вулицями, освітленими яскравими ліхтариками, і співати хором різдвяних пісень так весело? Я обожнюю ліпити сніговиків, а найцікавіша зимова забава – грати в сніжки. Можна влаштувати справжню снігову баталію. Так радісно, коли настає час снігових забав, можна з гірок кататися і на ковзанці кружляти. Різдво – пора приємних сюрпризів та подарунків. Люблю прогулюватися вулицями на свята і розглядати вітрини крамниць. Це гарна нагода підібрати подарунки для друзів і родичів, про які вони мріяли увесь рік. Маленькі подарунки можуть принести масу задоволень, а іноді навіть сміху. А ще весело загортати подарунки у яскраві обгортки. І завжди можна трішки подаркувати. Хто ж не любить веселощі?
Мені подобається підписувати і розсилати святкові листівки з теплими побажаннями. А як приємно пити гарячий шоколад чи какао біля каміна після зимової прогулянки. І готувати святкову вечерю. Аромат імбирних пряників неймовірний. Пекти пряники – чудова традиція, особливо люблю прикрашати їх глазур'ю. Але найбільше мені подобається те, що на Різдво ми проводимо багато часу з тими, кого любимо. Мікі Маус та Різдвяна історія. У Лондоні в Англії був переддень Різдва. Кучур Ебенезер Скрудж поспішав на роботу. "Веселого Різдва!" – гукнув хтось із перехожих. "Дурниці", – пробурмотів Скрудж. Він не розумів, чому всі радіють святу, якщо це не приносить жодного зиску. Дійшовши до контори, Скрудж струсив сніг з таблички, на якій було написано "Скрудж і Марлі". Ім'я Марлі було перекреслене. Його компаньйон пішов із життя 7 років тому. Ебенезер Скрудж і Джейкоб Марлі були лихварями. Вони безжально обирали людей, які не могли вчасно виплатити їм кредит. Скупий та жорсткий Скрудж не знав, що таке милосердя. Він радів тільки тоді, коли рахував гроші чи думав про своє багатство. Скрудж зайшов до контори і побачив, що клерк Боб Кретчет хоче підкинути вуглинку в пічку. "Що це ти надумав?" – обурився Скрудж. "Просто чорнило замерзло", – пояснив Боб. Скрудж вибив вуглинку з руки Боба і насупився. "На тому тижні ти вже спалив шматок. До роботи!" Боб швидко повернувся до свого столу. "До речі, про роботу, містер Скрудж. Завтра Різдво, можна взяти вихідний?" – запитав Боб. Скрудж довго мовчав і врешті сказав: "Гаразд, але щоб був як штик з самого ранку наступного дня. Пам'ятай про мою доброту". Скрудж зняв пальто і капелюх, потім сів за стіл і почав лічити монети. Хе-хе-хе. Гроші, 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 багато грошей. Шепотів собі під ніс скнара. Раптом двері відчинилися. Увійшов молодий качур із різдвяним вінком. "Щасливого Різдва!" – привітався він. Це був Фред, племінник Скруджа. "Різдво теж мені свято", – скривився Скрудж. "Звичайний робочий день". Фред підійшов до столу Скруджа і простягнув йому різдвяний вінок. "Дядьку, приходьте до нас завтра на сімейну вечерю. Будемо раді вас бачити".
А що, а буде вершковий пудинг, мармелад і різні кекси? Запитав Скрудж. Авжеж, відповів Фред. Хіба не знаєш, що мені цього всього не можна? Геть звідси, крикнув Скрудж і відчинив двері. Він почепив різдвяний вінок племіннику на шею і відштовхнув його на холод. Коли Скрудж повернувся до столу, Фред знову прочинив двері. Усміхнувся, повісив вінок на ручку зсередини, швидко зачинив двері. Пізніше того ж вечора, коли Скрудж повертався додому, у нього виникло відчуття, що за ним стежать. А коли він підійшов до дверей, сталося щось дивне. Дверний молоток перетворився на Джейкоба Марлі, його колишнього компаньйона. А, закричав качур. Скрудж забіг у дім і кинувся до своєї спальні. Він зачинив двері і заліз на крісло. Аж ось почувся дзвін ланцюгів. Качур задрижав зі страху і не міг зрушитися з місця. Раптом поруч з'явився привид. Це був Джейкоб Марлі, закутий у кайдани. Ебенезере, ти впізнав мене? Скрудж кивнув. За життя я забирав останні гроші у бідних, сказав привид. Це в тебе гарно виходило, Джейкобе. О, ні, це погано, відповів Джейкоб. Тепер я покараний і повинен носити ці важкі кайдани цілу вічність. Спасіння немає, я приречений. Це саме станеться і з тобою. Сьогодні до тебе прийдуть три духи. Якщо не послухаєш їх, тягати і тобі величезні ланцюги. Прощавай, друже, сказавши це, привид Джейкоба безслідно зник. Скрудж став готуватися до сну. Він обійшов усю кімнату зі свічкою та не знайшов жодного духа. Маячня, пробурмотів Скрудж, вмостився у ліжко, заплющив очі і заснув. Незабаром його розбудив дзенькіт. Дзень, дзень, дзень. Скрудж розплющив очі і побачив маленького цвіркуна. Я дух Різдва минулих літ, представився цвіркун і відчинив вікно. Сьогодні ми побуваємо у твоєму минулому. Тримайся міцно. Дух стрибнув у руку Скруджа. Качур зробив так, як наказав цвіркун. І вони полетіли над засніженим нічним містом. Вони приземлилися біля маленької крамнички, в якій лунала музика та веселий сміх. Скрудж із цікавістю зазирнув у вікно. Це ж магазин старого Фезвіга. Я тут працював. Скрудж побачив колишнього начальника та багатьох друзів, які веселилися і танцювали. Там була і Ізабель, дівчина, яку він колись кохав. Вона пішла у танок з молодим качуром. Це ж Скрудж.
Ще до того, як став старим і жадібним. Ніби читаючи думки, Скруджа цвіркун сказав: "Але твоя любов до грошей була сильніша за кохання до Ізабель". Дух показав Скруджу ще одну сцену в конторі. "Ебенезере, я так багато років прожила в будиночку для двох. Я все чекала, що ти дотримаєшся слова і одружишся зі мною", стиха сказала Ізабель. "Що ти щось віриш? Віриш?" Відповів. То ти щось вирішив? Вирішив, відповів рішуче Скрудж. Останній платіж за кредитом ти внесла із запізненням, тож я забираю твій будинок. Ізабель зайшлася слізьми. Скрудж із сумом спостерігав за цією сценою. Скрудже, мовив дух, ти і сам створив ці неприємні спогади. Скрудж знову опинився в своєму ліжку і швидко заснув. Скоро його розбудив гучний голос. Я дух теперішнього Різдва. Скрудж розплющив очі і побачив велетня. Здоровило підняв його і виніс на двір, а невдовзі вони були біля бідного будиночка. Крізь вікно Скрудж побачив свого клерка Боба Кретчета із родиною за святковим столом. На столі стояла запечена птиця, але настільки дрібна, що Скрудж такої зроду ще не бачив. Невже у них більше немає їжі? Сказав він. У вітальню зайшов хлопчик на милицях. Це був Тім, наймолодший син Кретчетів. Він сів на стільчик, глянув на майже порожній стіл і мовив: Ого, скільки у нас їжі! Ми маємо подякувати на неї містеру Скруджу. А що з малюком Тімом? Спитав Скрудж. Він дуже хворий. Якщо в житті цієї сім'ї нічого не зміниться, скоро на цьому стільчику сидіти буде нікому, відповів привид і зник. А качур опинився на кладовищі сам самісінький. Він озирнувся і побачив темний силует. Це, напевно, дух майбутнього Різдва? Запитав Скрудж. Привид мовчав. Він показав на могилу неподалік, біля неї стояла сім'я Кречетерів, але вже без Тіма. Тоді дух показав на яму. Чия це одинока могила? Поцікавився Скрудж. Аж тут він зрозумів, вона його. Я змінюся, закричав Скрудж. Присягаюся, подаруйте мені шанс. Враз Скрудж прокинувся у своєму ліжку. Він підбіг до вікна і виглянув на двір. Світило сонце, сніг на вулицях іскрився, лунали дзвони. Різдвяний ранок, вигукнув Скрудж. Духи дали мені ще один шанс. Качур накинув пальто і капелюха і вибіг з дому. Щасливого Різдва! Вітав він перехожих. Аж тут зустрів свого племінника Фреда. Я зайду до вас на вечерю, сказав Скрудж. Я уже не можу дочекатися.
Невдовзі Боб Кретчет почув стук у двері. Він відчинив і побачив на порозі Скруджа із великим мішком. Скрудж кинув мішок на підлогу, і з нього посипалися іграшки. Як же діти зраділи подарункам! "Бобе, — сказав Скрудж, — я підіймаю тобі зарплатню. А ще відтепер ми з тобою будемо з компаньйонами". Потім він простягнув велику індичку місіс Кретчет і радісно сказав: "Веселого Різдва!" "З Різдвом, — відповів малюк Тім. Кінець.